З нагоди славного дня медичного працівника ми, молоді, талановиті, завзяті трудівники найгуманнішої професії, святково обіцяємо завжди ходити по лікарні у коротенькому халатику, щоб приносити задоволення і колегам, і пацієнтам.
У разі завеликої черги повідомлю пацієнтам, що на другому поверсі приймає професор, щоб мій лікар устиг втекти з кабінету.
Якщо пацієнт буде дуже вередувати, примушу його випити подвійну дозу рицинової олії.
Якщо мені дуже сподобався якийсь пацієнт, то попрошу лікаря, щоб він сказав йому, що його вилікує тільки моє палке кохання.
Якщо пацієнт чоловік боятиметься уколів, то запевню його, поколювання сідниць підвищує потенцію.
Обіцяю як можна скоріше вийти заміж, народити двох дітей і назавжди залишитися в Котелевському районі. Дорогі колеги, зичу